двадцять років уряд стежив за Гемінгвеєм, тим самим письменником, який написав «Старийіморе». Але світ дізнався про це тільки після його смерті. На піку слави Ернест Гемінгвей був героєм, його книги продавалися мільйонами. Він не боявся висловлювати свою думку і говорив відкрито, що ніякій владі довіряти не можна. З часом родичі почали помічати, що він стає параноїком, діагноз, психоз і депресія. В лікарні йому призначають електрошокову терапію, тоді без наркозу, як йому здавалося, без потреби. Але рідні та друзі одноголосно кажуть, що потрібно. Струм стирав пам'ять. Фізично він ледь витримував процедури. Гемінгвей забував учорашній день і більше не писав. Уже у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він вкоротив собі віку. Депресія зробила своє. І уявіть, через два десятиліття, виявляється, все було правдою. За ним справді стежили. еф бе ер розсекретило справу. Понад сто двадцять сторінок про прослуховування. Все тому, що не боявся бути невигідним владі, тому що не мовчав.